Будь-яка родина внутрішньо переміщених осіб, яка сьогодні орендує житло і відчуває, що видатки на оренду житла є занадто великими, може звернутися по призначенню такої субсидії. Субсидія призначається для будь-якої родини ВПО, якщо видатки на оренду житла перевищують 20% доходів родини. Якщо родина ВПО має зовсім низькі статки, наприклад, ми говоримо про родину з двох пенсіонерів ВПО чи один пенсіонер з числа внутрішньо переміщених осіб, який орендує житло, то різниця між доходами і розміром орендної плати, яку покриватиме субсидія, може бути ще значно вища, ніж там ці 20%. І єдине, що потрібно, прийти до пенсійного фонду, подати заяву, але також потрібно показати, що ви з орендодавцем маєте офіційні відносини, є договір на оренду житла. Якщо такого договору немає, пенсійний фонд має в відділеннях своїх типовий договір, який ви можете заповнити прямо у відділенні пенсійного фонду, підписати спільно зі своїм орендодавцем, і на ваші витрати буде розрахована субсидія. Механізм працює дуже схоже з тим, як сьогодні призначається субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, тому для значної кількості громадян, які вже сьогодні є отримувачами субсидій на ЖКП, цей інструмент має бути достатньо зрозумілим.